За допомогою застосунку LIKI24 українці можуть подати заявку на отримання грошової допомоги, яка у свою чергу компенсує 50% від покупки саме на платформі LIKI24. Алгоритм отримання коштів є дуже простий. Спершу необхідно завантажити застосунок LIKI24, потім авторизуватися у ньому, після чого на головному меню обрати іконку з фондом. Подати заявку на відшкодування можуть усі охочі. Після її заповнення упродовж кількох хвилин на ваш телефон надійде сповіщення, можете ви претендувати на допомогу чи ні. Як зазначає координатор фонду, грошова компенсація діє не на весь асортимент товарів, які представлені на платформі LIKI24.
Кошти компенсують вартість ліків і товарів медичного призначення. Тобто тут виключена категорія там товарів для краси, наприклад, або для дому. Саме обмеження серед ліків немає, тобто на всі ліки і товари медичного призначення. Ну, наприклад, апарат для вимірювання тиску.
Через військові дії багато українців втратили роботу, деяким довелося шукати прихисток в інших містах. Тож для підтримки громадян здебільшого цієї категорії, які перебувають в Україні, у квітні був створений фонд «Ліки для України».
Допомога полягає у тому, що ми надаємо сертифікат на 500 гривень, який покриває 50% вартості від вартості ліків. А зараз фонд, ми залучили 25 мільйонів гривень від німецьких партнерів, а саме Міжнародної організації DAAD та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Це вже дозволяє фонду працювати безперервно понад місяць, і надалі ми розраховуємо, що фонд буде працювати там ще протягом 1,5-2 місяців за кошти цього гранту.
Сертифікат на отримання грошової компенсації має обмежений термін придатності, тож українцям варто звернути на це увагу, перш ніж його активувати.
Можна зробити декілька замовлень, тобто не за один раз використати усі 500 гривень. Якщо зробити замовлення там на 600 гривень, то буде компенсовано, наприклад, 300 гривень, і на балансі сертифікату залишиться ще 200 гривень. Проте варто зазначити, що сертифікат має обмежений термін дії, а саме 3 дні.
Наразі команда платформи LIKI24 працює над залученням інших грантів, аби не припиняти діяльність фонду. Тож бережіть себе та будьте здорові!